Франшиза супермаркету «Спар» – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. І сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій за шістнадцяте березня. У нас продовжуються бої за Бахмут, і там найгарячіше. Окрім того, маємо новини із-під Вугледара, з Авдіївки, оглянемо усі інші напрямки, де сьогодні щось змінювалося, щось відбувалося. Бої, я нагадаю, йдуть загалом на п'яти гарячих напрямках на сході і півдні України. Тож почнемо оглядати ситуацію з Харківщини і згадаємо у цьому контексті Білгород, який зовсім поруч, тому що Білгород там за поребриком, з іншого боку кордону, обстрілюють чимось регулярно вже декілька ночей підряд. Це вже третя чи четверта навіть доба пішла, коли у Білгороді прилітає. І цієї ночі писали, що, власне, такі рекордні, рекордні обстріли Білгорода було зафіксовано. чотирнадцять прильотів нарахували, і ось ми бачимо рятувальні машини, пожежники, пошкодження, значить, асфальтних, асфальтного покриття на вулицях міста, де попадали якісь осколки. Місцева влада заявила, що збили вони щонайменше дві ракети над Білгородом, але вибухів було значно більше. Можливо, так активно працювали системи П П О. Що це були за ракети, ніхто достеменно сказати не може, оскільки явно це не величезні якісь ракети С триста з нашого боку. Можливо, це от, власне, росіяни самі не можуть вдало запустити на Харківщину свої боєприпаси, і вони падають над Білгородом. Але те, що це відбувається вже третю, четверту добу підряд, насторожує, скажімо так. Далі у нас ситуація біля Куп'янська, яка не змінилася, тому ми тут довго не затримаємося, ми лише відзначаємо, що тримається тут наша оборона, і це позитивні новини. У цьому випадку, знаєте, друзі, під час російського цього масштабного так званого наступу відсутність новин – це теж добрі новини. Це означає, що росіяни нікуди не просунулися, не пройшли, і наша оборона біля Гряниківки тримається. Є повідомлення про те, що росіяни продовжували там атакувати і продовжували втрачати особовий склад і техніку безпосередньо біля села Гряниківка. Щодо Масютівки, то тут немає жодного просування ворога. Синьківка, тут треба уточнювати карту, тому що ми раніше, позавчора, дивилися на іншу карту від Дефмона, від іншого оглядача, і, власне, він показує Синьківку як зайняту окупантом, населений пункт, де окупанти присутні. Тут же ми бачимо, що в Лимані першому окупанти є, а Синьківка зеленим у нас позначена. Ну, категорично це ніяк не змінює ситуацію, лише означає, що росіяни можуть бути трохи ближче до Куп'янська, ніж ми на цій карті бачимо. Далі рухаємося в район Сватового, і сьогодні мали розмову, власне, з Сергієм Гайдаєм в ефірі.
Тут категорично ситуація аж ніяк не змінилася. Куземівка, Новоселівське напружена ситуація, однак під контролем наших сил. Те саме Стельмахівка, Андріївка, Коломийчиха, це безпосередньо на захід від Сватового району, де так само тримаються наші по ріці Жеребець. Бачимо, тут йде річка, фактично можна показати це е, такою лінією. Отже, тут фактично вся ця лінія бойового зіткнення йде по річці Жеребець. Ось тут. І чекати тут якихось змін найближчим часом, мабуть, не варто, поки аж не почнеться якийсь такий активний, категоричний український наступ, і тоді можна буде чекати якихось зрушень на лінії фронту. Все найтаке цікавіше, найактивніше розпочинається південніше в районі Площанки Макіївки, де вже з'являється наш плацдарм на східному боці Жеребця, ріки Жеребець, біля Макіївки Невського, і тут якраз йдуть бої за контроль над цим плацдармом, над цими полями. Біля сіл продовжувалися тут зустрічні бої, і особливого успіху жодна зі сторін не досягла. Фактично все залишилось там, де і було попередніх днів, попередньої доби. Що стосується Діброви, так само констатуємо, що російські прориви тут успіху не досягли. І зараз, навпаки, є повідомлення про те, що на багатьох напрямках росіяни знизили інтенсивність своїх атак, отже, спадає, власне, їхній потенціал наступальний. Це стосується і Лиманського напрямку, і Білогорівки, і Авдіївки, і багатьох інших. Всього, фактично, крім Бахмута, і біля Вугледару ворог трохи активізувався останнім часом, але знову ж таки зазнав там втрат. Ну, а до Вугледара і Запорізького напрямку ми дійдемо трохи згодом. Зараз лише підкреслимо, що тут у нас уся Луганщина фактично без змін за цю добу, і е, фронт тримається, наша оборона тримається. Щодо Соледара, то, власне кажучи, тут на північ від Соледара теж росіяни сповільнилися, і проривів їхніх на Роздолівку, Федорівку, Веселе так і не відбулося. Це ми вже констатуємо, що ця лінія фактично після захоплення Соледара стала новою лінією оборони нашою. Тут і ландшафт допомагає, оскільки починаються висоти, на яких зручніше тримати оборону. І от від Васюківки на східному фланзі через Федорівку, Роздолівку, Веселе цей фронт тут і тримається. Північний фас від Соледара, куди вагнерівці намагалися прориватися якомога далі, до Сіверська намагалися ближче підійти, так, але їм цього не вдалося зробити, і це добрі новини. Щодо західного флангу, то тут після зайняття Залізнянського, ми про це вчора говорили, теж призупинилися ворожі просування, оскільки за Залізнянським ми бачимо теж оця темна така смуга, це то знову ж таки починаються схили, пагорби, зміна ландшафту, і саме Саме земля, саме рельєф допомагають от по цій лінії тримати тут так само оборону, і вона тримається. Просування по трасі в бік Міньківки не було. По трасі мається на увазі Т нуль чотири, Харківська чи Слов'янська траса. Тут за минулу добу ворог не просунувся. Зрештою, це просування на північний захід, воно нічого категорично ворогу не дає. Тобто окупантам, вагнерівцям воно не дає жодних переваг щодо штурмів безпосередньо Бахмута. У них ціль номер один стоїть зайняти Бахмут зараз. Вони лише розпорошують свої сили, рухаючись от туди на Міньківку, на інші села, оскільки тут наш, наша оборона їм не піддалася і тримається вона біля Хромового, біля Богданівки, от на підступах до Григорівки, Оріхово-Василівки. Ось вся ця лінія тримається міцно. Є багато відео, до речі, боїв у полях, у траншеях, де вагнерівці намагаються штурмувати позиції українських військ, і невдало вони це роблять, штурмують. Тобто там є і позиції, які наші повідбивали і зайняли, і відсунули ворога спочатку від Богданівки. Ну і зараз на підступах до Хромового йдуть дуже-дуже затяті бої. Окупант розуміє, що їм треба поза будь-яким сумнівом найперше прорватися до Хромового, до цієї ось точки. Зараз ми наблизимо, де є, зокрема, переправа, переїзд на підірваному мості в районі Восьмий Ставок, от по трасі на Бахмут. Якщо вони переріжуть саме ось цю ділянку, прорвуться до неї, а тут їм близько кілометра залишилося, подекуди навіть менше, то тоді їх чекає успіх, оскільки логістичні зв'язки будуть на Бахмут перервані. Наразі вони діють, працюють, хоча і дуже обстрілюються ворогом. Ми бачимо, що і траса на Хромове від учора, і траса на Іванівське, на Костянтинівку фізично під українським контролем залишаються. Ми назад відмотаємо карту на один день. Побачимо, що ну, нічого тут не покращилося, це точно за, для нас за минулу добу. Ворог тут продовжує штурми, стрілки вказують на напрямки цих атак на півночі Бахмута, на північному сході Бахмута і тут в районі вулиці Корсунського і Чайковського, рогатка біля літачка. Це теж дуже гарячий район, фактично цей трикутник. Це район ведення боїв, контролю над районом так званого літачка. І далі у нас йде вулиця Ювілейна, яка теж дуже важлива у сенсі такого значення, що це виїзд на Хромове із Бахмута. Тобто за це перехрестя теж будуть точитися бої найближчим часом. Важливо дуже втримати цей район, оскільки він є ключовим для логістики, для виїзду з Бахмута у західному напрямку. Саме через ці райони, через ці вулиці можна ще з міста прорватися. Зараз ми бачимо, що така можливість все ще існує, а ось як описують виїзд з Бахмута очевидці. Зараз ми знайдемо допис, ось він з'явився на нашій на нашому екрані. Це допис у Твіттері від Ірини Рибакової. Йдеться про медичний екіпаж, який намагався заїхати, виїхати у Бахмут. І пишуть, що такий заїзд зараз означає просто величезний стрес, додати собі сивини від стресу. Туди їхали на переправі, аж спалах біля машини від вибуху. Назад теж ляпало. Тобто накривають будь-яке переміщення транспорту окупанти, вагнерівці мінометним вогнем, гранатометами, стрілецькою зброєю, може артилерія, звичайно, добивати. Інша дорога – парад заптуреної техніки і автівок. Ми це з вами бачили, ми кадри із доріг через Хромове, Часів Яру і Костянтинівську трасу показували, де дійсно багато на узбіччі лежить розбитої техніки, розбитої обстрілами. Там постійно щось горить і перекриває дорогу, пише очевидиця, і також пише, що, власне, коли назад їхали, то за ними підбили медичну машину. Отож, переміщення до Бахмута зараз дуже ускладнене і ризиковане, і бачимо не лише через погоду, а через реальні обстріли цих доріг, які ведуть у Бахмут. Отож, логістика надзвичайно ускладнена. Точаться безпосередньо вуличні бої у Бахмуті, вони точаться на півночі, ось у цьому районі, на промисловому заводі, біля заводу обробки металів, Азом. Ось цей район зараз є теж дуже важливим, критично важливим, бо це промзона. Якщо туди вагнерівці зайдуть і закріпляться, то звідси вони вже далі будуть тиснути на центральні райони міста. Поки що у нас не видно ознак того, щоб Вагнер форсував ріку Бахмутка. Однак ми розуміємо, що це може відбуватися, і свідчення того, що переправи через Бахмутку вагнерівці налагоджують і намагаються через них проникнути в центральну частину міста, є. Відповідно, бої тривають тут вуличні і на південному фланзі нашої оборони. За останню добу тут просувань ворога не було зафіксовано, але сіра зона, як ми бачимо, трохи збільшилася. Тож, як пишуть аналітики від Deep State, автори карти Deep State, посилаючись на свої джерела глобально, у Бахмуті за добу нічого не змінилося. Місця тиску ті самі, існує суперечлива інформація про бої і втрату Хромового. Справді, такі, така інформація щодо Хромового з'являлася, що там вже впритул вийшли групи вагнерівців штурмові. Однак це треба уточнювати і підтверджувати. Якщо це відбулося, ну це дуже така новина, яка змінює всю ситуацію. Противник намагається закріпитися в лісосмузі на півночі міста, але успіху немає. У самому місті ситуація настільки складна, що відобразити точну лінію зіткнення практично неможливо. Адже йдеться про вуличні бої, і ми розуміємо, що тут намалювати якусь лінію фронту вже у Бахмуті, безпосередньо в Бахмуті, по його районах і кварталах фактично неможливо. Бахмутський демон пише, що з'явилася надія на перелам ситуації в Бахмуті на нашу користь, поки що вона примарна, але є. Ну, надія є завжди, поки триває бій, поки триває битва. Однак, дійсно, як переламати ситуацію в тих умовах, яка склалася, крім уведення значних резервів, великої кількості артилерії, важко сказати абсолютно. Ну, тож в Бахмуті ситуація ще критичніша стала, ніж була впродовж минулих кількох діб, і ми з тривогою спостерігаємо за тим, як буде вона розвиватися далі. Рухаємося до Авдіївки. Отже, в Авдіївці ситуація більш контрольована, тут ворожого просування ніде не було зафіксовано, і це добре. Ворог втратив на південному фланзі оборони Авдіївки біля Первомайського і Невельського свої сили під час атак. Відповідно, після цих втрат відійшли росіяни на попередні свої рубежі. Це от якраз район Невельського, ось тут йдеться про, про цей населений пункт. Бої тривають і в Авдіївці, яку накривають постійно з артилерії, обстрілюють, і авіація. Тут, до речі, дуже активно ворожа діє, і в самій Мар'їнці, це південніше, і тут ми теж не бачимо ворожого просування. Тож ситуація в цих обидвох укріплених районах нашої оборони без змін і на контролі. Також у нас є з Вугледара новини стосовно того, що горять там знову морські піхотинці сто п'ятдесят п'ятої бригади російської з Тихоокеанського флоту, і було зафіксовано і підриви БТРів ворожих. Я вчора скріншот показував, там весь екіпаж фактично загинув росіян. Вони йшли на підтримку піхоти штурмом на Вугледар черговим, і цей штурм закінчився провалом, знову ж таки. Тому Вугледар тримається, але так само тією ж тактикою пробують, пробують його росіяни взяти. Ну і так само були вибухи у нас у Ростові. Це знову Росія, це не наша територія. Перепрошую, ми наблизили карту, треба віддалити. Ростов тут поруч, от Ростов поруч, власне, від Донеччини і від українського кордону, нехай від окупованих територій тут сто кілометрів. І от Ростов на дні, як я його називаю, Ростов-на-Дону, там відбулися вибухи і пожежа у офісі, в управлінні прикордонної служби Еф Ес Бе. Причому справді вибух відбувся, місцева влада, там еф ес бешники це заперечували, що там проводку закоротило, але на відео із міста, із сусідніх вулиць дуже чітко чутно вибух, а тоді починається пожежа. Отже, відбулася якась диверсія, або хтось вибухівку заклав, або щось прилетіло. На кадрах із Ростова не видно ніякого прильоту, але видно, що детонує там боєкомплект, і фактично ця будівля повністю згоріла. Це добре, це приємно. Зрештою, справді, якщо орієнтуватися на слова Путіна стосовно того, що кордони Росії ніде не закінчуються, значить ніде й не починаються, то для чого росіянам прикордонна служба? Вона зайва абсолютно, тому те, що її управління в Ростові-на-Дону згоріло, Це невелика втрата має бути для росіян. Нагадаю, що дійсно ця прикордонна служба входить в структуру Еф Ес Бе в Росії. Ну і щодо Запорізького напрямку, звідси маємо новини такі, що вчора істерили фактично всі російські телеграм-канали, там воєнкорівські і так далі, стосовно спроби українського наступу у районі Пологів, або міста Пологи, Поліг ще називають так, відміняють. Отже, в Пологівському районі, пише гауляйтер Рогов, Збройні сили України проводять розвідку боєм із застосуванням бронетехніки і кількох десятків, ну, вони пишуть бойовиків, військових. Іде бій, потім вже деталі мають бути оприлюднені. Зрештою, написали росіяни згодом, що вони цю атаку відбили. Отже, населений пункт Пологи, місто Пологи – це напрямок від Гуляйполя на південь, так, від населеного пункту Дорожнянка, де йдуть бої, де тривали бої значним, значний вже час, декілька місяців росіяни тут пробували на Гуляйполе рухатися сюди на північ, і невдало. Невдало, а от від Дорожнянки, від самої лінії фронту до Пологів, чи Поліг, як кажуть місцеві мешканці правильно, то десь кілометрів дванадцять туди по окупованій території. І нібито вдалося прорвати там першу лінію оборони російську, промацати їхні слабкі місця і завдати якихось втрат. Росіяни ж, звичайно, пишуть, що вони відбили цю українську атаку. Українська сторона цю атаку не коментує, але знаємо, що з кількох джерел, що були задіяні, власне, броне, одиниці бронетехніки і якась там група ударна близько півсотні осіб, може більше, може трохи менше. Тобто це не була якась масштабна битва, масштабна операція, але спроба атаки, спроба удару, можливо, швидше за все, якраз промацування ворожих позицій і перевірка боєм, вона відбувалася. Тож така у нас ситуація на Запорізькому фронті. Всі інші ділянки фронту були менш активними за минулу добу, і фактично жодних тут боїв, таких активних переміщень не відбувалося, окрім роботи артилерії в обидва боки. Зрештою, за минулу добу наші військові знищили більше тисячі окупантів на різних напрямках, значну їх частину, звичайно, у Бахмуті, де ворог просто такий, як хробачня, пре з різних боків, але й інші напрямки не відстають і доволі гарячі. Ось такий огляд у нас сьогодні, друзі, вийшов. Фактично ситуація залишається загалом стабільною, але біля Бахмута вона надзвичайно тяжка, і ми будемо вже завтра в п'ятницю чекати більше новин якраз із цього району, із Бахмута, і навколишніх ділянок фронту. І сподіваюся вас побачити вже під час наступного завтрашнього огляду карти бойових дій. Побачимось.